Калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Героям слава! А ви співаєте, да, Лариса?
Та ми ще сьогодні будемо співати. Ми сьогодні ще будемо співати на концерті. Якщо ви не пропустите.
Я сподіваюся, що це правда.